Я щодня використовую когнітивну поведінкову терапію не як психолог, а як людина, яка вчиться жити свідомо. І ось як це виглядає в реальному житті. Мої топ-5 вправ чи підходів, інструментів, які допомагають мені майже кожного дня вести більш гармонійне, щасливе, насичене життя. Перше, це вже є таке підсвідоме розуміння, ставлення до своїх думок не як до фактів в останній інстанції, а як до, скажімо так, проявів своєї психіки. В кожній ситуації, яка, ну, я не скажу, що я кожну думку під таким кутом, бо на це немає часу в житті, але в ситуаціях, які мене сильно тригерять, які викликають дискомфорт, певні емоції, я завжди стараюся помітити, яка думка, яке моє переконання, що мене більше всього ранить в цій ситуації. І коли мені вдається знайти цю думку, а я в цьому вже досить, скажімо, успішно вмію це виявляти, тоді я вчуся подивитися на неї під різними кутами, навіть для цікавості побачити якусь іншу думку, яка можлива в цій ситуації. І часто це справді змінює моє ставлення, часто це зменшує емоційне напруження чи якісь емоції в певних ситуаціях. Тому це то, що називається емоційна гнучкість. Зараз вона в мене значно більш розвинута, практикуючи КПТ. Друге, але не менш важливе, це є робота зі своїми цінностями. В КПТ це є велика така важлива частина, це є розуміння, коли ми виписуємо собі і керуємося в житті своїми цінностями і пробудовуємо зв'язок між цінностями та діями. Отже, розуміючи для себе свої цінності і роблячи щодня певні дії в напрямку до моїх цінностей, це дає мені більше відчуття своєї такої самодостатності і задоволеності своїм життям. Номер 3 – це є робота з переконаннями. Насправді кожен з нас має ще там з дитинства, з того, як ми формувалися, певні уявлення про те, як працює світ. Воно десь перекликається з думками, але переконання – це є щось, що сидить ще глибше. Наприклад, воно може бути, що я гірший за когось, чи я там не вартую любові, чи там, що мої потреби неважливі, чи що все потрібно контролювати, що світ небезпечний. Отже, я так само, коли я помічаю, що мене починають тригерити схожі ситуації, чи так, я знаходжу це переконання і Я і сам пробую з ним трошки працювати, я його змінюю на інше, але і також це може бути тема для моєї індивідуальної психотерапії, яку я теж періодично проходжу як клієнт. Четверте – це є фокус на дії і на щоденні маленькі дії, головне регулярні. Це також є важлива частина КПТ, і дії є також як експеримент. Якщо я чогось боюсь, чи якщо я, наприклад, чогось думаю, що не здатний цього зробити, так далі, я також знаходжу якусь маленьку дію, як це можна перевірити, як можна в добрий спосіб почати рухатися в цей напрямок. Бо це для мене також є такий, я періодично люблю кидати собі такий виклик. І на рівні дій показувати, що мої можливості, мої, скажімо так, вибори можуть бути значно ширшими, ніж я собі це уявляю. І п'ятий, але також надзвичайно важливий інструмент – це є практика mindfulness і self-compassion. Тобто mindfulness – це є щось схоже на медитації, але більше з таким науковим підходом, підґрунтям, скажімо так. Коли я вчуся просто знаходитися в тиші, спокої, фокусуватися на теперішньому моменті, тобто на диханні, помічати думки, але не йти за ними. Можливо, на якихось звуках, які є тут тепер, і залишатися присутнім. Я практикую це вже десь трошки більше року, і я замічаю, що рівень мого стресу по житті значно зменшився. До того, я можу про себе сказати, що в мене є така реактивність. Я думаю, що якби мене там сильно діагностували, можливо, я би десь навіть був на спектрі ГРДУ, розлад дефіциту уваги, гіперактивність, але бо я все життя був таким дуже швидким, дуже спонтанним, дуже ганявся за таким інтересом, швидким інтересом, але власне mindfulness допомагає мені навчатися бути більше таким базованим, сфокусованим, більше зосереджуватись на такій певній задачі довше, тому дуже класна, корисна практика. Інша це є, ну я про це буду ще окремо говорити в відео, інша це є self-compassion. Self-compassion – це є таке підхід, коли я вчуся доброзичливого ставлення до себе. І тут, як частина цього підходу, є культивування, що ми не тренуємо щось спеціально, ми просто культивуємо, ми як рослинку, ми підливаємо, тобто ми створюємо умови. Я даю собі час просто, можливо, згадати якісь свої досягнення, свої успіхи, відчути до себе також співчуття, яке я відчуваю і по відношенню до інших людей. Зрозуміти, що мені часто нелегко живеться. І також деколи побажати щось доброго собі.
Я розумію, що це для деяких людей може звучати дивно, але загалом воно буває дуже ефективним і корисним. І насправді ми часто цього не робимо спеціально, тобто ми це часто робимо як то несвідомо по відношенню до інших людей, але по відношенню до себе ми цього не вміємо робити. І важливо, що коли ми це робимо до себе, воно не зменшується і по відношенню до інших. Навпаки, чим краще ми вміємо ставитись до себе, тим збільшується наша здатність бути співпереживаючими і доброзичливими по відношенню до інших. Отже, напевно, це такі основні КПТ-штуки, які я використовую щодня. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт з 15-річним досвідом. Якщо маєте якісь питання, труднощі психологічного характеру, то записуйтесь на прийом, всі координати є в описі цього каналу. Також я набираю групу КПТ для життя, яка буде сфокусована на навчанні різних класних технік КПТ, і там я допоможу вам підібрати ваші інструменти, які допоможуть налагодити те, що, власне, зараз саме важливе для вас. Всього доброго!